Тобто у вас появиться коротенька історія, тобто ваша, ваш тензор, оцей вектор, наповнений енергією, по суті буде складатися з історії.
Мгм.
Представляєте, пішла я на це, і були проблеми, хотіла подвоїти доход, ви не повірите, потроїла, да? І не за місяць, а за три неділі, або за дві неділі. Як Діма тоді прийшов, да? Сказав, що хоче дві штуки через місяць. Потім подивився, що восьме марта через три тижні, ладно, через три тижні, а в ітогі отримав не, не, не через три тижні, а через тиждень, і не дві штуки, а шість штук. Да, і сам в шоці, як таке може бути. Нічого, він просто зайнявся тим, що він любить, то, що в нього хорошо виходить. Да, і тут же в нього поняв, що вся його робота рутина. Ну, не вся, але багато. Пішов своїм керівником, поспілкувався, зараз вони партнери. Да, тому що він цінив його і так далі. І живуть класно, і тепер розказує мені, мені приємно до нього звернутися. Чому? Тому що людина нарешті зайнялась тим, чим хотіла зайнятися. І дохід свій збільшила, і радість і більше, і, а дружина так взагалі на сьомому небі. Да.